Не піднімати голови, коли летить ворожий дрон, пересуватися велосипедом, тримати запас провізії. Це основні правила виживання у прифронтовому Оріхові. Під постійними обстрілами місцеві навчилися розрізняти свою і ворожу артилерію, знають, коли бігти в укриття і навіть за скільки часу долетить снаряд. Наші журналісти з'їздили в Оріхів, який лише за п'ять кілометрів від фронту. Репортаж далі.
По Оріхову їдемо швидко, щоб не помітили ворожі дрони, можливі інші пастки.
Треба їхати дуже швидко і дуже обережно, щоб не влетіти якусь вирву.
Багатоповерхівки порожні, розбиті кабами і чорні від пожеж, приватні будинки, зруйновані артилерією та ворожими дронами.
Обстановка дуже тяжка, напружена, постійно F P V-дрони атакують, постійно С З В, постійно Д Р Г заходять, питаються щось пробити наших хлопців.
Вибухи чуємо постійно, вони лунають з лінії фронту, яка всього в п'яти кілометрах звідси.
Оріхів. Обстріли тут не вщухають, просто зараз ми чуємо. Подивіться, що відбувається, місто просто стирають з лиця землі.
Дим. Десь час назад то вже зона бойових дій.
Пані Олена звідси родом, погодилася стати нашою провідницею по Оріхову. Знає тут кожен кущ, раніше була відповідальною за квартал. Та зараз ця посада вже не потрібна. Майже всі люди з її вулиці виїхали, а в тих, хто залишився, свої правила виживання. Розповідає і нам, як треба пересуватися.
Якщо безпілотник летить, голову піднімати не можна. Якщо жужжання, є вже такі, що вони не жужжать. Просто тишина і все.
А чому не піднімати?
Тому що вони потім взривчатку кидають.
Скільки тут зараз живе місцевих, важко порахувати. Хтось називає цифру в тисячу, але є люди, які приїжджають сюди лише на вихідні саджати городи.
Багато приїжджають на вихідні, в суботу, в воскресенье.
Людмила веде нас на свій город, відразу за її домом. Там менше двох соток, каже, все посохло.
Нема, вже огурців немає, того немає.
Залишились в Оріхові в основному пенсіонери. Виїжджати немає коштів, жаліється пані Любов.
Две пятнадцать пенсия была. Куда ехать? Квартира минимум трешка.
У неї хвора нога, тож іде до мобільної бригади швидкої зробити укол. Тут вже готується приймати пацієнтів фельдшер Ігор Кривицький. Він одягає бронежилет і каску. І в такому, часом незручному вбранні, готує розчин для уколу. Для пані Любові він рятівник.
Живу сама, і по сусідству такі люди, що вони уколу не зроблять.
Ігор сам з Дрогобича приїхав до Оріхова допомагати місцевим. Вдома чекають і переживають за нього дружина, діти та онуки. Дзвонять щодня, та в Ігоря тут роботи вдосталь.
Ну, деколи приходять, а деколи йдуть виклики, ми виїжджаємо на виклики. Тиски, серце. Ну, та і деколи такі болячки вже, як то кажуть, місце, ну, Обиденні. Якісь травми можуть бути, осколочне поранення буває таке.
А тут місцеві чекають на рятувальників. Вони мають привезти хліб. Кожен другий приїхав на велосипеді. Велосипеди – універсальний транспорт в Оріхові. І не лише тому, що тут паливо на вагу золота. Просто велосипед їде дуже тихо, і місцеві можуть почути, якщо летить снаряд. Поки чекають у затінку, обговорюють останні новини, бо в Оріхові зараз немає зв'язку. Пані Тетяна просить передати дітям, що вона жива. Третю добу до неї не можуть додзвонитися рідні.
Це дуже велика проблема, коли немає зв'язку. Як всі переживають і думають, чи ти живий, чи ти не живий.
А ось і приїхали рятувальники. Хліб розбирають дуже швидко. Пан Микола приїхав сюди з Малої Токмачки. десять кілометрів крутив педалі, щоб взяти хліба і собі, і сусідам.
Хліба немає взагалі в Токмачці, не возять місяць хліба.
Скажіть, будь ласка, скільки ви сюди їхали за хлібом?
Ну, час.
Щоб не наражати людей на небезпеку, рятувальники роздають гуманітарку дуже швидко. Крім хліба, привезли каші, чай, ліки. Місцеві беруть все також швидко і йдуть ховатися по своїх захисних підвалах та будинках.
Стріляють же і днем, і ночі, це ми вже, типу, як стріляють, вже знаємо, в, які, в якому углу, де ховатися і, і, і що нас жде.
З Оріхова Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.